Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогодні хочемо поговорити про огірочки, про те, що ну, люди, звичайно, висадили огірки, зразу думають, як зробити, що їм робити, пасинкувати, не пасинкувати. Ну, почалося ще з того, що, як мені писали, на якій відстані треба садити огірки. Друзі, ну ось і починається, як кажуть, з цього відстань і пасинкувати чи не пасинкувати. Хто пасинкує чи криже, <laughs> як кажуть, гонять в один пагін. Я відповідав там на це запитання. Ми один рік садили ми десь приблизно 35 сантиметрів один від одного. І от якраз при оцій відстані, коли ви садите густіше, тоді і пасинкувати треба більше. Пасинки прибирати більше. Коли ж, як ми посадили ось на скільки тут майже 3 метри, і ми посадили тут 6 рослин, то, звичайно, і пасинкувати, ну, це знову ж таки ми так робимо. Це не те, що і всі повинні так робити, ну, а вам уже вирішувати, робити так чи ні. Ми пасинкуємо менше. В першу чергу, що ми зробили? Коли ми висаджували, ми вам показували, як ми висаджували вже такі, ну, можна сказати, навіть перерощі огірки через погоду, що було холодно. І коли ми їх висадили, для того, щоб вони зразу дали ріст, щоб вони краще розвивалися, низи ми дійсно пасинки прибрали, щоб корінню було так, ну, полегше. Тому що вже там і огірочки вже начіплялися, і огірочки оті маленькі прибрали, і пасиночки знизу прибрали. А далі вже пасинки не прибираємо, нехай собі ростуть, щоб більше нам тут затягло і щоб урожай був більший. Тому це на ту відповідь на те, що як формірувати, чи хтось формірує, розказують деякі ті блогери, що все треба прибрати, щоб були і огірки більші, там <laughs> крупніші. Ну це вже трошки абсурдне, що я чув. Огірок, якщо йому вистачає, то він виросте по-любому нормальним. Так що, ну, що до сортів. Що до сортів, що там у нас, що краще.
Різні сорти. Ми, як я вже розказував, пробуємо, що краще.
Обдурили нас трішки, да?
Да, це обдурили китайський длинноплодний.
Китайський длинний плодний.
Ну, по-перше, що він не такий вже й длинний, знову ж оце до того.
Огірок же ж длинноплодний должен бути.
І урожайності, я вам скажу, ну що, ну, он там щось трошки є, ну зовсім мало. Далі в нас пішов шакті. Ну, оце це дійсно, ось дивіться. Дивіться. Тут я порою хтось щось думає, що це якийсь фотомонтаж. Ну, висить як намисто. Прекрасний по урожайності. Далі теж він. Ну, це ж з учетом того, що ми все ж время собираємо.
Ну, да, вже їмо давно.
Дивіться, давно ми споживаємо огірочки. Далі ніборі.
Угу.
Ну, теж такий, це якраз, дивіться, та тема, це якраз той огірок, що ми показували, що був саме ми його висаджували, саме він був гарний.
Щось він хворобливий такий.
Теж огірок теж не любить дуже перерослості. Все потрібно робити вчасно. Висадили огірок, так, на отому маленькому етапі його існування йому хватало того горщечка, і він вроді ріс. Коли його пересадили, все одно корінь, поки розвився, поки пішов, він у нас так довго, довго хворів, листя все время, весь час таке опускалося, в'яло. Ну, оце він тільки-тільки почав розвиватися. Ну так, вроді б то нічого, ну поки ще якогось свого результату не дає. Далі це в нас зозуля.
Зозуля.
Ну, теж зозуля, не зозуля.
Ні, ну ми на ньому багато зірвали вже.
Да, зірвали ми вже багато. Не, начебто не така, як раніше зозуля, ну, щось таке схоже. Мертус. Ну, я вам скажу, непоганий огірок. По смакових якостях прекрасний. Урожайний, дивіться, скрізь он до самого низу.
І на пагонах є.
Да, і на пагонах, і на пасиночках пішло, і дивіться, скрізь ось, скрізь. Головне тепер, що головне, волога для огірка це просто життя. Поливати треба Щоденно теплою водою. Так, це в нас.
Ну, це я у жіночки купляла китайський сорт. Він пчолоопиляємий. Ну, огірочки в'яжуться. Як для пчолоопиляємого.
Ну, в'яжуться, ну слабенько. Так. Це в нас Еколь, по-моєму.
Арктика.
Арктика. Ну, дивіться, непогано. Непогані огірочки до самого верху. Огірочки так один біля одного. Теж непогано. Еколь. Наш такий провірений сорт. Смакові якості в нього непогані. Еколя. Він такий, не такий тугий, не такий там вже то візьмеш огірок, як кажуть, хоч ту заряджай. А ці такі більш-менш нормальні по смакових якостях. Це в нас спіно. Ну, низ уже і відійшов, ми рвали. Верх так в'яжеться. Ну, так, да, ну, не дуже, скажімо так.
Ну, мало завязі. У шахті саме більше завязі.
Да, у шахті то саме такі видно, що і це в нас теж, да.
Це теж мертус. Огірок висить, треба було зірвати.
І мертус теж з краю непоганий. Друзі, ну ось на даному етапі щодо пасинкування я сказав, саме головне, коли ви зразу висадили, дивіться, як ви будете формувати. Якщо хочете, щоб рослина дійсно пішла нормально, щоб була здорова, головне, щоб рослини в будь-якій рослині, я говорю це і про томати, і про перець, і про все, повинна бути, як кажуть, кріпка рослина. Тоді вона і менше хворітиме, і дасть більший урожай, і взагалі результат буде кращим. Тому ось так, що по огірках, по пасинкуванню, по тому, на якій там відстані садити, що робити. Ну, зараз головне ось на даному етапі ми, що головне, підв'язали ці огірки, поливаємо майже, та не майже, а практично щоденно і поливаємо гарно. Все время під, так, що головне, теплою водою.
Утром і вечором.
І підкормки. Підкормки, ну, в основному підкормлюємо, та не в основному, а тільки курячим послідом зараз і підкармлюємо. І що теж не переборщити, все в міру, все так, як Так, як треба, і з курячим послідом теж. Ну, за те, що як, я вже багато разів розказував, не буду повторятися. Тому от що по огірках, друзі, якщо щось було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.